Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1992 року. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, як відрізнити по аверсові штамп перший від штампу другого. Дамо технічні характеристики даної монети, поговоримо про те, з яким реверсом зустрічаються дані аверси, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 25 копійок 1992 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на італійському та луганському монетних дворах. Вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм, гурт монет приривчасто рифлений, тобто 8 сегментів з насічкою по всьому колові монети. Тираж монети 500 мільйонів екземплярів. Для визначення штампу будь-якої монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця ми повинні знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми будемо розбиратися те, як відрізнити аверси даних монет, що в них спільного та що в них відмінного. І дамо детальну характеристику їх по черзі. Отже, чим особливі аверси штамп перший та штамп другий? Як завжди, розпочнемо з штампу першого. Які він має особливості та як ми його можемо охарактеризувати. Штамп перший 25 копійок 1992 року характеризується так. Середній зуб тризубця, він гострий з потовщенням у верхній частині. Листя вони плоскі і знаходяться в різних площинах. Одиничка дати вона має хвостик, так званий італійський варіант. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп перший. Що ж до штампу першого, то він має два підвиди – штамп 1.1 та штамп 1.2. Основна відмінність них в тому, які прорізи знаходяться в зернах колосів. Отже, штамп 1.1 він характеризується так. Зерна колосів мають мілкі та короткі прорізи. Що ж до штампу 1.2, то в ньому навпаки зерна колосів мають глибокі та довгі прорізи. Про те, як визначити та які зустрічаються з аверси та реверси зі штампом 1.1 та 1.2, ви можете подивитися в попередніх відео. Отже, штампом першим ми з вами визначили. Найчастіше штамп перший зустрічається з реверсом АА, який знаходиться зараз перед вами. Як же його ми можемо охарактеризувати? Реверс АА характеризується так. Ягоди вони крупні, шрифт він широкий та плоский, а варіант номер 2 має форму тупоугольного трикутника. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп реверсу АА. Отже, що ж до штампу першого, як я сказав, він має підвиди 1.1 та 1.2, але з реверсом АА вони коштують аналогічно. Ціна такої монети складатиме від 30 до 50 копійок. Тому ми можемо класифікувати штамп перший Не як 1.1 та 1.2, а як просто штамп 1. Отже, про це все, я думаю, зрозуміло. Що ж до реверса штампу другого, який він має особливості та як ми його можемо охарактеризувати. Отже, в 25 копійках 1992 року штамп по аверсу другий характеризується так. Середній зуб тризубця, він гострий та вузький. Листя вони рельєфні і знаходяться в різних площинах. От такі особливості має штамп по аверсу 2. Що ж до різновидів, то він їх не має. Тобто існує лише штамп 2. Отже, як ви вже побачили, основні відмінності по аверсах штамп перший та штамп другий знаходяться в середньому зубі тризубця. В штампі 1 він потовщений у верхній частині, в штампові 2 він вузький. Це і буде основна відмінність. Що ж до цін, з якими реверсами зустрічаються дані монети, зараз ми трішки з вами пройдемося. Отже, штамп 1 ААМ. На даний час ціна складає 30-50 копійок у звичайному обіговому стані. Проте, якщо ви вже знайдете монету, яка матиме штамп 2 ААМ, це вже буде перепутка, ціна складатиме від 5 до 7 гривень за один екземпляр. Як ви бачите, ціна трішки відрізняється і є більшою, ніж свій номінал. Також може зустрітися у штампі другому монета, яка матиме штамп ВА. В народі даний штамп називають бубликом. Зараз вам це продемонструю. Якщо ж ви знайдете дану монету з другим штампом, тоді буде штамп 2 ВАМ, ціна монети складе від 5 до 7 гривень. Якщо ж ви знайдете монету, яка матиме середній зуб тризубця гострий, тобто штамп 1 зі штампом ВА, ціна монети буде складати уже від 25 до 35 гривень за один екземпляр. Різниця є суттєва, тому ми обов'язково на це звертаємо увагу. От саме так ми можемо відрізняти штамп перший від штампу другого. Про особливості та технічні характеристики монети ми з вами поговорили, про те, які можна зустріти в обігові. Також, якщо у вас виникли запитання по тому, як це зробити, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які основні технічні характеристики вони мають та їхні особливості. Якщо ви маєте монети, присилайте на оцінку, з радістю допоможу та оціню ваші монети. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!